Частині 2 статті 1 зазначено, що санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню, зроблено перелік певний і до іноземців, і до осіб без громадянства, але тут громадян України немає. Скажіть, будь ласка, як нам розуміти владу, коли притягував громадянина України до відповідальності?
Хочу також звернутися до норм закону України про санкції, а саме до пункту 1 частини 1 статті 3 закону. Вона звучить так. Підставами для застосування санкцій є дії іноземної держави, іноземної юридичної чи фізичної особи, інших суб'єктів, які створюють реальні та або потенційні загрози національним інтересам, безпеці, суверенітету тощо. Тобто ця стаття розширює коло суб'єктів, які встановлені в статті 1 закону України, і дозволяє застосовувати санкції не лише до іноземних держав, іноземних юридичних чи фізичних осіб, а також і до інших суб'єктів.
А відповідальність несуть ті, що зазначені в частині 2 статті 1.
Автором закону про санкції є президент України Порошенко Петро Олексійович. Я ще раз наголошую, що не можна на сьогоднішній день статтю першу, де написано чорним по білому, до кого можуть застосовуватися санкції, інтерпретувати як щось інше, наприклад, суверенне право України. Конкретне формулювання: санкції можуть застосовуватися по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем юридичної особи, чи фізичної особи, не резидента, до іноземців без громадянства.